Він не вміє брати на себе відповідальність. Якщо щось йде не так, то винні всі крім нього. Це можуть бути колеги або обставини, але тільки не він сам. Такий чоловік може бути чарівним і впевненим, але його впевненість будується на піску. Варто подути вітру, і маска руйнується. У стосунках він ніколи не скаже вибач, зате легко звинуватить партнерку в зайвій емоційності. Його життя – це нескінченна драма, де він завжди жертва, а ти режисер, який наважився зіпсувати сценарій. Дівчата вважають, що справжня відповідальність – це дії, і якщо чоловік уникає навіть дрібних рішень, то вони не чекають, що одного разу він витримає щось серйозне. Він знецінює. Це може бути не обов'язково грубість, а проявляється як холодний сарказм, легка усмішка, коли дівчина ділиться успіхом. Адже знецінення – це тонка форма контролю, спосіб зробити дівчину меншою, щоб самому здаватися вищим. Поступово дівчина перестає радіти перемогам, починає сумніватися у своїх здібностях і навіть просить поради там, де раніше впевнено приймала рішення. Тому дівчата вважають, що партнер, який не здатен радіти за тебе, рано чи пізно стане тим, хто заважає їм розвиватися. Він живе подвійним життям. Це не завжди про зради, іноді це просто людина, яка поводиться по-різному залежно від публіки. З друзями він веселий і щедрий, а от з дівчиною стає чомусь холодним і байдужим. Така поведінка, на думку дівчат, виснажує, тому що в якийсь момент дівчина перестає розуміти, хто перед нею – справжня людина чи її соціальний аватар. Ось тому подвійне життя – це спосіб уникнути відповідальності і зберегти контроль. І якщо дівчині доводиться весь час вгадувати, яку версію чоловіка вона зустріне сьогодні, це вже для неї червоний прапор. Він не вміє говорити про почуття. Такий чоловік може роками уникати розмов про те, що відбувається між вами, а у відповідь на ситуацію, коли реально потрібно поговорити, реагує роздратуванням. Тому за цією стіною тиші часто ховається страх вразливості, адже для чоловіка зізнатися в почуттях означає показати слабкість. Але дівчата вважають, що любов без емоційної відкритості перетворюється на гру в одні ворота. У таких стосунках дівчина згодом починає підлаштовуватися, щоб не тиснути, і втрачає себе в цій мовчанці. Тому дівчата вважають, що вміння говорити – це не просто навичка, це показник зрілості, і якщо його немає, то і стосунки поступово стають порожніми. Він ревнує, але не кохає. Ревнощі часто маскуються під турботу або пристрасть, але насправді це інструмент контролю. Чоловік хоче знати, де ти, з ким ти і навіщо ти з тими чи іншими людьми, і це не з цікавості, а з тривоги втратити владу. Такі чоловіки плутають власницький інстинкт з коханням, перетворюючи партнерку на об'єкт спостереження. Тому дівчата вважають, що ревнощі – це не доказ почуттів, це доказ страху, адже кохання Людина довіряє, бо впевнена в собі і партнері. Він не росте. Ось це, на думку дівчат, найхитріший і найнебезпечніший червоний прапор. Чоловік може бути добрим, веселим, надійним, але при цьому внутрішньо статичним. Його влаштовує все як є, він не хоче розвиватися, і будь-яке твоє прагнення вперед викликає у нього роздратування. Згодом дівчина відчуває, що її енергія згасає, тому що неможливо будувати майбутнє з людиною, яка живе минулим. А в коханні, на думку дівчат, має бути постійний рух.